Ну, я думаю, що це можливо, я просто не думаю, що це загроза. От. Я думаю, що це можливість для України справді реформувати себе і стати частиною Є С в майбутньому. Не тільки на папері.
Тобто віддати, віддати територію чи провести референдум?
Е, дивіться, от проведення механізму, проведення референдуму – це значно краще за насилля метод вирішення цієї проблеми.
Що є можливістю?
Я не впевнений, що цей референдум буде визнаний, тобто радше навпаки.
Якщо його проводять сепаратисти, то певно, що його не визнають.
І справа в тім, що не тільки хто його проводить, а справа в тім, що зараз немає умов, в яких можна було б казати, що це може бути справді волевиявлення народу. Так? Бо під дулами автоматів, тим паче, коли немає міжнародного спостереження ефективного, це неможливо. І зараз ці так звані сепаратисти, хоча насправді це бандити просто, вони зробили все, щоб світове співтовариство не визнало такий референдум. Вони затримали міжнародних спостерігачів і протримали там. Тобто, як за цих умов можна говорити про участь ефективну міжнародних спостерігачів у будь-якому волевиявленні на сході України? І це, це проблема. Це проблема, до речі, і як для цих ініціатив от, е, сепаратистів, так званих, так і для України. Тому що ми знаємо, що е, в нещодавному минулому, е, в дві тисячі четвертому році, е, на підставі нездатності визначити результати виборів був скасований другий тур президентських виборів. Так? Верховний суд тоді прийняв рішення про те, що необхідно переголосувати другий тур. На сьогоднішній день це не п'ять областей, як це було в дві тисячі четвертому році, це дві, або якщо врахувати з Кримом, то три. От, але це також ставить під сумніви результати волевиявлення на цій території. От. І виникне питання про легітимність президента не тільки на цих територіях, але й нарешті України. Тому зараз, завчасно, до виборів, Україна має сформулювати свою позицію і, і забезпечити справді легітимність цих виборів, навіть якщо схід України і бандити, які контролюють в деяких місцях ситуацію, вони будуть провокувати сутички, які унеможливлять не тільки там перший і другий тур, але й переголосування. Тобто в цій ситуації Україна опиниться в замкненому колі нелегітимностей, чи, власне, залишиться в ньому.